Місто Чернігів зазнало великих руйнувань в результаті російської агресії. Десять пасажирських автобусів від міста Риги – це безумовно значна допомога для відновлення та покращення транспортної системи Чернігова. Особливо цінно це гуманітарна допомога від мешканців Рига, яка була доставлена автобусами. Ми щиро вдячні всім рижанам та всьому латвійському народові за таку потужну підтримку.
Thank you very much for, for coming to this event. And uh, I would say that uh, as ambassador, it's another happy event for me to come here to Chernihiv. Uh, and uh, I would say just a couple of words that the assistance from Latvia is strong, and uh, Chernihiv city and Chernihiv region is uh, the uh, place, the location where Latvia is uh, uh, putting its effort to assist in those, those difficult times. And uh, we are trying also to bring delegations from Latvia, politicians, uh, social activists, uh, non-governmental organizations, to see how the best, what's the best way how we can assist uh, Chernihiv and Chernihiv region. And this year there was already a president's visit. Our president was visiting Chernihiv, and now the Riga City Council. And I would like to thank you once more and to stress that we will continue supporting Chernihiv region, and I will give the floor now to the main
Riga was and will be together with Ukraine. Riga is helping to Ukraine from the first day uh, of the war. This time we are sending ten buses to Chernihiv, and we hope these buses will help you to bring children for, uh, to schools and uh, transport your citizens in, in Chernihiv, in city, uh, and, uh, and you will get uh, good transportation. During Latvian Patriot Week, um, Riga citizens collected humanitarian aid to fill these buses. You are historical city, and Riga is historical city too, and we are happy to help you. You are uh, warm-hearted people, and that's why you get support from all the world. We stand with Ukraine. Slava Ukraini!
Латвія – це та країна, яка однією із перших підставила своє плече Чернігівщині і через урядові організації, муніципалітети, благодійні організації надала дуже потужну допомогу громадам Чернігівщини, закладам освіти Чернігівщини, медицини. Це і комп'ютерна техніка, це шкільне приладдя, це генератори та енергозберігаюче обладнання, Це оздоровлення та відпочинок наших дітей в Латвії. І дуже потужно, і за те, за, за що ми постійно дякуємо, це е, участь у відбудові зруйнованого житлового фонду, облаштування безпечних умов в наших закладах освіти. Сьогодні маємо нагоду вкотре отримувати і дякувати за такі практичні подарунки. Ці автобуси невдовзі віллються у систему громадського транспорту міста Чернігова. Наші містяни згадають про комфортні, безпечні, зручні умови пересування містом. Щиро дякуємо вам за це і сподіваємось за розвиток нашої співпраці. Дякую.
Хочу привітати всіх з Днем Збройних сил України, завдяки яким ми маємо можливість тут зустрічатися, адже сьогодні З С У – це гарант безпеки не тільки в Україні, а й у всій Європі. Я хочу подякувати нашим друзям з Латвії за їхнє велике серце, за щиру, вже не першу і неодноразову допомогу нашому місту. Тут присутній наш друг багаторічний, мер міста Огре, міста партнера Чернігова. Я дякую йому за допомогу, дякую за допомогу посольству Латвії, народу Латвії і, звичайно ж, громаді міста Риги. Сьогодні День Святого Миколая, і з одного боку ці подарунки, ці автобуси і гуманітарну допомогу, яка з ними приїхала, можна сприймати як подарунок. А це більш глибока історія, більш широка історія, тому що у нас є в Україні приказка «друг пізнається в біді». Так от, так як народ Латвії відгукнувся на нашу біду і допомагає нам дуже щиро, для нас це дуже важливо. І справа не стільки і не тільки в цих автобусах і всій допомозі, які ми отримуємо. Справа в тому, що це демонструє громаді міста Чернігова, міста Героя Чернігова, що ми не одні в цій боротьбі зі злом. Нас підтримує весь цивілізований світ і підтримує не тільки фінансово, не тільки зброєю, не тільки політично, а й морально. І це, я вам хочу щиро сказати, це дуже багато для нас значить. Пане Едвард, передавайте вітання рижанам, місту Риги за, від чернігівців. І я вам скажу щиро, ми ніколи не забудемо цю підтримку, тому що вона оцінюється не автобусами, а оцінюється великою дружбою і вашим великим серцем.